Фух, дивіться, дивіться, що мені надіслали Book.ua, які нещодавно відкрились у Хмельницькому. Це запрошення на відкриття, яке відбудеться 9 серпня об 11 годині в цю суботу. Тому, хмельничани, не пропускаємо. І давайте поглянемо, що вони мені надіслали. Запаковано просто неймовірно. Я обожнюю оранжевий, і це все. Шкода, я з котиком не живу, але шелестить воно дуже класно. Перше, що я бачу, це наліпки. Ми таке дуже любимо, тому що ми ведемо планери. Щось ось таке. Дуже гарно запаковано. А це воскова свічечка, це натуральний віск, просто він пофарбований. Ну, ми таке також дуже любимо, тим паче, як я внучка пасічника, я не можу це не оцінити. Це для котика! Зазвичай котиків на такі події не беруть. Це смаколик, щоб ваші не сумували вдома. Я не знаю як, але я обов'язково це передам рижому. Боже, боже, це дуже мило. Так, далі я бачу вже книжечку, смаколики, і я вже знаю, що з цих трьох смаколиків я з'їм лише один, тому що мій чоловік обожнює макарунчики. О, які вони гарні! Як вони пахнуть! Ну, це точно, точно буде чоловіку. Дуже багато ось цих крапочок, які по всій квартирі тепер. Головне прибрати до 5 години. І книжечка. Та-дам! Це у нас «Печера ідеї» від Хосе Карлоса Сомоси. У мене була ця книжечка в бажанках. І ой, тут ще щось є! Тут ще щось є! Катю запрошуємо на відкриття книгарні твого міста Book.ua вже цієї суботи, 9 серпня. З нетерпінням чекаємо. Обов'язково буду. І вітаємо, ви отримали нетаємну знижку на книги мінус 10%. Клас, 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 буду читати. Дякую, Book.ua, обов'язково прийду.